Колись давно в одному великому місті, де завжди падав дощ і люди майже весь час були у своїх домівках, жив один чоловік. Так вийшло, що усі люди, які жили в цьому місті, були дуже сумними. Мабуть, це через те, що сонце рідко з'являлося у їхніх краях. Мабуть, їм просто не вистачало світла. Так от, цей чоловік мав трьох синів, яких дуже сильно любив. Завдяки мудрості й важкій праці впродовж багатьох років йому вдалося назбирати трохи грошей і купити невеликий маєток. Коли постарів, почав думати, як йому поділити між синами те, чим володів. Одного дня, коли вже був дуже старий і хворий, вирішив дати своїм дітям завдання, щоб переконатися, хто з них найрозумніший. Отож покликав їх до свого ліжка, дав кожному 5 сольдо. 5 сольдо – це така італійська мідна монета, якою користувалися до 1947 року. Дав кожному 5 сольдо і попросив, щоби купили щось, що заповнило б його порожню кімнату. Кожен із синів узяв гроші і вийшов, щоб виконати бажання батька. Найстарший син вважав, що це легке завдання. Пішов на ринок і купив перше, що трапилось йому на очі – сніп соломи. Другий син розміркував трохи довше, потім обійшов весь ринок, оглянув усі крамниці і купив чудове перо. Наймолодший син думав. Думав дуже довго. Що коштує лише 5 сольдо і може заповнити цілу кімнату, міркував хлопець. Ні день і ні два він витратив на пошуки. Він обійшов десятки сіл і міст, спілкувався з різними продавцями, і врешті-решт він знайшов те, що відповідало вимогам батька. І його обличчя зразу просвітліло. Виявляється, на краю великого міста є маленька крамниця, що заховалася на бічній вулиці. В тій крамниці торгує бідна вдова. Саме в ній за 5 сольдо можна купити одну свічку та один сірник.
Повернувся додому задоволений, водночас бажаючи якнайшвидше дізнатися, що купили його брати. Наступного дня троє синів зібралися в кімнаті батька. Кожен приніс свій подарунок. Те, що мало заповнити кімнату. Першим найстарший син розстелив на підлозі солому. Але, на жаль, вона вкрила лише частину кімнати. Другий син показав перо. Перо було дуже гарним, але заповнило лише куточок кімнати. Батько був дуже розчарований ідеями своїх старших синів. Зажурений батько сильно зітхнув. Надії майже не було. Але тоді молодший син став у центрі кімнати. Всі дивилися на нього з цікавістю, гадаючи, що ж він купив. Хлопець сірником засвітив свічку, і світло цієї єдиної свічки заповнило цілу кімнату. І враз всі усміхнулися. Старого батька дуже втішив подарунок молодшого сина. Дав йому всю свою землю і всі свої гроші, бо зрозумів, що цей хлопець досить розумний, щоб правильно розпорядитися маєтком і розсудливо буде опікуватися своїми братами.